Між кроквами заложується пінопласт, але перед тим підшивається.
В далекому 99-му році я поїхав в Варшаву, і ми там проходили навчання на фірмі Knauf. Нас возили по об'єктах, і саме там вперше я зустрів технологію утеплення дахом пінопластом. Пройшло 26 років, і тепер цю хрінь притягли в Україну. Знайомтесь, ДБН «Пожежна безпека об'єктів будівництва. Загальні вимоги». Ступінь вогнестійкості будинку чітко нормує всі параметри – стіни, перекриття і навіть горищні перекриття. Саме ці параметри означають ступінь вогнестійкості будинку. Ступінь вогнестійкості впливає на відстань між будинками. 8 метрів – це для доволі безпечного будинку. Але з таким горищним перекриттям ви вже не вкладаєтесь, тому тут виникає питання, яка відстань між сусідніми будинками? 5 грудня 2009 року пожежа в клубі «Хромая лошадь». Гибель 156 чоловік. Ще декілька людей через десь 11-12 років. Власник цього кафе утеплив стелю пінопластом, а дизайнер декорував пінопласт очеретом. І коли туди потрапила іскра, загорівся очерет, відповідно пінопласт, і люди, надихавшись цього диму, встигли вискочити на вулицю. Вони поїхали додому, і на протязі 2-3 днів їх не стало. Вони померли. Достатньо було 2-3 вдохи від полум'я органіки і пінопласту. Якщо ви і далі будете спиратися лише на параметри по енергозбереженню, ви призведете до трагедії. Мені важко такі речі коментувати, тому що дилетантство на сьогоднішній день наповнило всі соціальні мережі. І якщо вам байдуже до людей, мені не байдуже, бо кожне життя українця сьогодні вартує дуже дорого. Дуже.